Зламані дерева, перекриті дороги і близько 30 знеструмлених населених пунктів. Такі наслідки нічної негоди на Закарпатті. Сильні пориви вітру та опади, які були на території нашого краю, завдали збитків регіону.
Станом на 7 годину 25 липня по області було знеструмлено 30 населених пунктів повністю, 8 частково. Зокрема, в Ужгородському районі 5 населених пунктів повністю та 5 частково. Також в ніч 24 на 25 липня сильні пориви вітру спричинили падіння дерев. У двох випадках ушкоджень зазнали транспортні засоби. Зокрема, це сталося в Ужгороді на вулиці Перемоги, також на вулиці Бородіна. Окрім цього, рятувальниками було здійснено ряд виїздів у селі Кольчино Мукачівського району, Перечинському районі, у селі Турні Ремет.
За попередніми даними, загиблих і травмованих внаслідок негоди немає. Над відновленням електропостачання працюють аварійні бригади.